Вова, краще покажи сосиску.
Яку сосиску?
Ну як ти їх робиш?
Пошли за мною, покажу. Давай, давай. Перш за все, нам для цього понадобиться матеріал. Кожен зможе повторити даний рецепт. По спеціях нам потрібно буде сіль нітритна, 2 грами цукру, грам перцю білого меленого, пів грама кардамону зеленого меленого, сухе молоко в кількості від 20 до 30 грам на кілограм фаршу. Із обладнання будь-яка м'ясорубка, морозильник, кутер, якщо немає кутера, підійде блендер, для звичайна духовка. Я взяв лопаточку з домашнього поросяти, задню частину. Також отака от красота. Яловичина, дивіться, теж має бути червона. Червона яловичина, зріла яловичина. Сало 10%. Зараз збираємо нашу м'ясорубку, вкидаю згори вниз, воно падає і перекручується. Переправляємо його у наш фаршеміс. Розмішуємо, солимо рівномірно, витрушуємо сухе молоко, вигружаємо у ящик. Наш фарш готовий. Шприц у нас педальний. Поміщаємо лід. Буквально 10 секунд і наш сніг готовий. Добавляємо фарш, сніг і приблизно додаємо 2 яєчка. Заміряємо температуру. Чим краще переб'є, тим краща структура буде сосисок. Перевантажуємо її у шприц. Дуже швидко робиться. Ну тут легенько пальчиком притримуємо. Ось таким чином перекручуємо, потім складаємо, потім ще раз перекручуємо. І потім в оцьому місці пропускаємо через усе. І дивіться, вже зв'язали. Гірлянда одна готова. Заїжджаємо нашою кліткою у термодимокамеру. Вуаля! Маємо таку от красоту. Тепер виїжджаємо кліткою, проводимо процес душування. А замовить де сосиску можна?
096 389 92 79.
Пишіть на Viber.